Особисто повістки не виписує. Повістки виписує Чуднівський військкомат, який передає, передає на Любарську райдержадміністрацію. Наше питання тільки рознести.
Оповіщення.
Оповіщення. Ще одне хочу наголосити. Гостро ставиться питання про оповіщення. Якщо немає комісійно зараз проводиться оповіщення, тобто присутній представник відділу внутрішніх справ, я особисто, начальник військово-облікового столу. Якщо людина не застається вдома, складається акт. Тобто людина може бути зареєстрована, вона може бути на, на, на роботі там, в Києві або за кордоном, а можливо десь на інших видах роботи. Складається даний акт, і цей акт передається в військкомат.
Військкомат.
Оце таке так коротко щодо, щодо мобілізації. Мобілізація буде закінчена в серпні місяці поточного року. Можливо.
Значить, я, я продовжу е, сьогодні по мобілізації. Ну, надзвичайно, Стрижівська сільська рада, два чоловіки сьогодні е, тільки ну, знаходяться в зоні АТО. Але зрозуміло, що скільки повісток направлено? вісімдесят повісток. Із вісімдесяти повісток направлено два чоловіки. Ну, багато, мало, зрозуміло, мало, е, тому що у нас із сільських рад, таких як, е, наприклад, Коротке, де жителів чотириста чоловік, фактично чотириста тридцять, е, служить п'ять чоловік, в Брушківці, там, наприклад, служить сім чоловік. І так, і так по, по, по всіх фактично населених пунктах е, люди більш активніше приймають участь в мобілізації. Стрижівська сільська рада, Люб, саме центр, така сама ситуація. Два, а з Любара теж два, умовно. Зрозуміло, що люди ухиляються, ухиляються від призову. Люди не хочуть, зрозуміло, ніхто не хоче воювати. Але вам, якщо хворий, значить хворий. Але випадків дуже багато таких, що так, не пускають подвір'я, закриваються, тікають, ховаються і так далі. Це все відслідковується, не думайте, що це все буде, воно пройде. Воно все буде повторно надано повістки, повторно. Сьогодні ніхто не хоче зробити якусь кримінальну справу, не хоче, щоб, щоб люди відповідали. Але я вас попереджаю, робіть це цивілізовано. Якщо отримуєте повістки, якщо людина хвора, значить хвора, йде на комісію, проходить комісію, сьогодні здорових немає, значить надає цивілізовано документи і людина не, не направляється. Не направляється. Значить, дітей поки туди ніхто не бере. До двадцяти п'яти років ніхто не бере. Сьогодні е, вже є розпорядження щодо призову на строкову службу. Значить, будуть проходити е, строкову службу е, ну, наші юні Діти, значить, від вісімнадцяти до, до двадцяти восьми років вже буде призов, два роки, незалежно, чи є вища освіта, чи немає вищої. Тобто, якщо попадає там служити військовий, значить, флот, на флот там три роки. Флот у нас тільки в Одесі залишається, зрозуміло.
А якщо кафедра?
І кафедра це також, два роки, всім два роки. Незалежно, військово, не військово, ну, тобто вища освіта, не вища освіта. Раніше було півтора, коли він мав вже звання офіцера і служив, служив півтора року. А останнім часом рік був. І вісім місяців було. Тому, зрозуміло, це питання як батьків, так як ми всі батьки і так далі. Робити це, не, не ухиляйтеся, я прошу, робіть так, щоб воно було згідно закону. Тому що працівникам міліції теж неприємно ходити, вилавлювати кожного за заборами, собаками і все інше. Це що касається Стрижня. Воно і по інших е, населених пунктах також є проблеми, але найбільше по Стрижні, тому що сьогодні, ви розумієте, три тисячі е, жителів, якщо взяти всіх цих трьох сіл, е, це також значна частина людей, які і от зараз в міліції знаходиться також актів, я не знаю, мабуть, вісімдесят актів в неї знаходиться в районному міліції. Тому позиція така. Спілкуйтесь цивілізовано, щоб ніхто не нагнітав ситуацію.
Я ще хотів би наголосити, е, навіть якщо буде повістка, не, не зразу дається повістка на мобілізацію. Перш за все, повинна людина пройти медичний огляд. У нас в лікарні на п'ятому етажі е, кожен день є два працівники з Чуднівського військкомату, є своя комісія. Якщо є питання здоров'я, то лучше пройти цю комісію. Як хто казав, що там як я вже спишу, щоб далі більше людину не, не зачіпали. Бо просто я наголошую, що якщо є питання, в кого буде повістка і якісь є питання здоров'я, то лучше цю комісію пройти, поки вона у нас в Любарі, чи вона може бути або в Житомирі, або в Чуднові.
А ще краще буде, коли, коли закінчиться е, ця вся е, антитерористична операція, коли наступить мир, коли е, ми зрозуміємо, що, е, що таке вже війна, тому що певний період сімдесят років, як кажуть, були без війни, і ми зрозуміємо е, те, що е, не потрібно війни, а потрібно ці конфлікти всі е, мирним шляхом е, розглядати.
І ми зрозуміємо, і воно нас об'єднує, ми розуміємо, що, що ми повинні, як кажуть, разом і допомагати на сьогоднішній час, хто знаходиться в даній зоні. Я думаю, що це все робиться, підтримується і коштами, і продуктами, і як ніколи, я думаю, вся держава розуміє, і все населення розуміє, в тому числі і Стрижівська сільська рада розуміє, що це таке. Багато не хочу казати, що робиться, але у нас і волонтерський рух, і по лінії адміністрації, і районної ради, і вказівки термінові, це ми також це робимо. Ми більш спілкуємося з інвесторами, які мають певні кошти, які мають певні можливості, більші, більші можливості надати допомоги. Тому ми також це робимо. Але, зрозумійте правильно, захищати теж комусь потрібно. Ну, ну не піде з Стрижівки, піде з е, Березівки, піде ще з якогось села. Ну, зрозумійте, також люди будуть звертатися. Сьогодні наших там хлопців знаходиться вже п'ятдесят вісім чоловік. Сьогодні, фактично сьогодні відправлений автомобіль, ще дев'ять наших хлопців також попадають на учбові пункти, і буквально рознарядка двадцять п'ять чоловік, ну, я думаю, що буде вона виконана, і хлопці будуть захищати. І пройде демобілізація тих людей, які раніше були залучені також. Сьогодні нам з ними буде треба зустрічатись бути. І вони теж скажуть, що, шановні, ви ховалися? Ховалися, а ми там воювали. І ці конфлікти ще будуть відбуватися. На перспективу, це все нас чекає також. Тому що людина звідти приходить вже морально, ви знаєте, яка. І неустойчивість, і особливо коли ще вип'є чарку, то зрозуміло, ми це чекаємо, і працівники міліції це знають. Сьогодні і буде появлятись будуть і гранати, і патрони, і пістолети, і вся інша зброя також буде появлятися. Хоч їх там не трушують в військкоматах, коли вони звертаються. Але також треба це думати над цим. Тому така мобілізація, погана мобілізація, її не потрібно. Але ну, перед фактом стоїмо. Перед фактом. Є указ президента, ми повинні виконувати. Тому, якщо є добровольці, як кажуть, якщо є добровольці, є будуть. Це доброволець чи що?
Так, я зараз скажу.
Оце доброволець зараз розкаже.
Ну, мабуть, ті самі люди, що вчора були, я казав вже, хто є такі з громадської організації «Майдан». Ми вже тут працюємо, так і дивляться, збір коштів проводиться, так і вона і далі Ні там не робиться. То хочу вам сказати, ми були на передовій, їздили до е, Артемівської, і кругом хлопці бачили, як вони і в чому вдіті. Щоб не волонтери, то вони вже, мабуть, тут були і сказали, а чого ви тут спите? Що ви нам не допомагаєте? Ви бачите, що таке держава, вона може і щось хоче, там щось, але все одно вона не робиться на тому уровні державному, так як повинно бути забезпечено цих хлопців.
Хотіла то робила.
Е, я в той раз підходив до Віктора Івановича, там вони були зібрали, сільська рада трошки допомогли, ми відправили тоді артилеріста наших двадцять шостої бригади, хлопці дуже дякували. І на цей раз я не знаю, як ви там виконували, я просто не запитав, є щось допомога чи немає. Нічого не можу. Отаке ставлення до цього всього. Зараз, сьогодні ми відправляли хлопців, так?